Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять перше червня. Попрацювали сьогодні цілий день і сів попити йогурта. І думаю, почну, можливо, з вами якісь своєобразні інші нові відосики, тому що ходити і тільки показувати е- самі горішки, ну, тут багато чого розповідати немає чого. А так, іноді можеш про щось поговорити, потім, ну, не тільки там сам горішок, а потім, можливо, показувати вам, показуватиму, що ми робимо, окрім самого горішка, підготовка іноді йде до великого саду. Ось недавно були відосики, як я бочку зробили, трошки підшаманили, там покрасили, потім ще ще робили навіску на трактор, там до, е, дороблювали. Батько якраз почав красити, то зараз трішки посидимо, поговоримо, можливо, тоді пройдусь, покажу, що ми ще сьогодні ще зробили. Жіночки там допомогли мені, зробили пере, е, пересапали саджанці всі, там роботи було чимало зроблено, потім я покосив там, дуже багато чого зроблено. Не тільки за сьогодні, а днів п'ять вони, напевно, сапали, тому що двоє людей потихеньку, щоб, ну, так сказати, вже жінки і в возрасті, поэтому там по два, по три рядочка в день проходили. Ну, мені було неспішно, в принципі, все добре пройшли. Це саме головне, щоб саджанці були без бур'яна і е, гарненько е, проливались водичкою. Там іноді скоро будемо, можливо, пройдуть дощі, тому що йшли дощі по-страшному. Не можна було не просапати, не про, е, не пролить нічим, нічого не оприскати, так сказати. Саме головне, то заросло так, що капець. Ну, вже пройшлись нормальненько, тому, слава Богу, все підготували. З приводу посадкового матеріалу, напомню, як завжди, тому що це дуже обов'язково потрібно робити. Якщо хочете там двадцять п'ять саджанців і більше, хтось там, можливо, тридцять соток, соток, хто п'ятдесят, буває, люди на гектар беруть, то е, советую вам це робити зарані, хоча б місяців за три, за чотири до, до посадки. І взагалі, взагалі треба починати підготовку самого е, місця, де будуть саджатись нові саджанці, це хоча б за півроку там. Це обов'язково всі, всі моменти. Е, я, ось як були відео, можете подивитись, переорали, посіяли горчичку, вона вже дивився, може сходить, але на відоси буде не видно, то вже на наступне відео, думаю, через тиждень, днів десять воно вже підніметься, можна буде пройтись, подивитись і знятись. Ззаді, до речі, зварений, де жарити шашлички. Кому цікаво, є відосик, як я татку робив на подарунки, тому можете зайти там передивитися. А це трап, трап Крими. Вже видно горішки потихеньку є, теж, слава Богу. Але в цьому году, звісно, наверно, п'ятдесят відсотків горіхів, ті, які повинні бути, то не буде, особливо в тих сортах, які дуже ранні. Там, там просто капець. Ті, що зійшли, так сказати, почали дихати порані, попізніше, то такий каталонський, трапезунський, то там, слава Богу, все на місці. А ті, що пораньше, караманівський, шедевр, трап Крим, Морозівський, то хоч і самі горіхи там круті, самі саджанці круті, але ось єдине, що вони бояться, це зворотніх заморозків, тому потрібно їх пирскати, як я раніше робив. Батько щось картошку кропив, прийшов. Раніше робив це весною, карбамідом пирскав, десь таким, десь в кінці лютого. В кінці лютого, да, або вже після, після, після того, як він відцвіте, від, потім можна робити, в принципі, те саме. Коротше, все зробити для того, щоб він якнай е, пізніше проснувся, особливо не скільки в зимній період, скільки весняно, весняно-літній. Оце були заморозки. І у нас Чернігівська область, тут, звісно, дуже багато, особливо там е, все що другі рослинки, то там капець. Е, фруктові майже ніде, майже все попропадало. Якось так. А зараз можна пройтись, прогуляємось, глянемо, <clears throat> що там робиться, що ми сьогодні зробили. Що, по розкази?
Я не буду.
Що, якраз картошечку пирскаємо?
Да, картошку, помідори радомілом.
Чим пирскаєш? Радоміл?
Да, і от жука трохи.
Жука тече.
Та ось отече ось тут.
А, тут надо поміняти.
Тут треба переробити.
Надо, надо поміняти. А чому ти не взяв отой другий хороший оприскувач?
Там шланга длинна не вдома.
А, незручно, я понял.
Помідору.
Так можна ж, наприклад, тут було відкрутити, туди вставити. Оце щось відкручується, вставляється. Туди і вставили, і все. Наступний раз будеш знати. Картошечка. Та, що була куплена, вирішили її ще раз посіяти, тому що нам сподобалась. То ще тільки-тільки починає цвісти, а та класична вже цвіте. А що ти ще будеш пирскати?
Помідор.
Помідори. Тим самим?
Ну, то фітофтори радоміл. І трохи от жука до
Поняв. Ну добре, пройдусь. А, що я вам казав? Ось зробили ж додаткові речі до навіски. Ножи, потім тут, те, що я вам показував, предыдущі відоси є, те, як ми працювали на полі. Кому цікаво, це батько її відсоединили. По, по, по фронт, як воно називається? По фронт, перед покраскою.
ґрунтов.
Погрунтував, а потім покрасив. Красота, якраз синенький цвет під цей ідеально вировнює. <clears throat> Тобто все, все гуд. Далі наш городик домашній. Нічого сверхъестественного. Прогуляємось, глянемо, як жіночки поработали. Я пройшовся, покосив, тому можна вже щось показувати. Як бачите. Там, де саджанці, то із порослю, естественно, нема смисла працювати, тому що вона в майбутньому піде знову на саджанці. А зараз, можливо, підійдемо до каталонського. Він мені колись не особо подобався. Але з часом я так зрозумів, що десь після п'ятого-шостого е, року він починає показувати свій, так сказати, свою мощність, свою силу. Тому каталонський один теж у мене із гарних сортів. Трапезунський тільки-тільки починає, тільки-тільки починає проявлятись, але горішки є.
Каталонський потрошку починає виднітися. Він, його вроді би спочатку і не видно, а потім він проявляється. Ну, зараз вже потихеньку починають появлятися. Ось вроді би на каталонському виду нічого нема. Але потім ось під листочками щось маленьке вже є. Раз, раз, раз. І пошло, пошло, пошло потихеньку. Зараз десь є меншій висотою ката-, каталонський, але там краще буде видно горішки. Ось, наприклад, теж. Мені ще подобається тим, що це середньорослий сорт, його можна спокійно садити, ну, три з половиною чотири метрів у ряду, з ме-, ну, з думкою на майбутнє, так сказати, обов'язково. Ось, в принципі, слава Богу, пройшло заморозки. Тобто каталонський в нашому регіоні можна спокійно садити. Як бачите, все добре. Саджанці дуговідна відводка. Тому, кому цікаво, знову повторюю, що буде посадку, грубо кажучи, дуговідна відводка — це вже ж двохрічний саджанець, тому що він раз прожив, два прожив біля, два роки проживає біля дерева, то це можна назвати вже стовідсотково двохрічний саджанець. А, і так, в принципі, кожен рядочок. І так, по кожен рядочок. А, зараз дійдемо до поля. Там, звісно, ще горчиці не видно, але, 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 зараз глянемо, що там ще вже пора. Одне зробили, так сказати, а інше через час прийдеться робити інші справи. Це ось були слабі саджанці однорічні, але дуже слабі саджанці. Тому вони будуть в цьому році ще вважатись теж однорічними. Хто купить, то буде купляти однорічними, хто ні, то в наступному році осінню це вже будуть двохрічні саджанці. Так, виходимо.
Як бачите, тут у нас іде підготовка на додавання, на збільшення нашого садочка. У мене є деякі американські сорти. А ще казати поки не буду, дочекаюсь, поки сорти маю на увазі. Але вже горішки є, побачимо, що вони покажуть в цьому році. Тим паче із заморозками вони все витримали і є трішечки горішків від американських сортів. Вроді би знайшов тільки поки два, але з часом, з часом буде видно. Ось так і, і працюємо. Тому, друзі, буду потрошку знімати вам різні, різні відосики буду знімати. А, не тільки, грубо кажучи, як росте горішок, а так, все, що вважаю за потрібним вам засняти, буде засніматись, щоб збільшити трішечки, е, збільшити більше видів відосиків, не, не тільки горішки, а і так життя, можливо, дещо будемо, те, що ми придумаємо, те, що ми плануємо зробити і так далі. Дай Бог, раз, <clears throat> рано чи пізно війна закінчиться, русські подохнуть пошвидше і все, в принципі, у нас буде добре. Будемо собі спокійно жити, розвиватись і так далі. А ще я порахував, нам вийде десь досадити на нову ділянку двісті двадцять чи двісті сорок рослин. Точно не пам'ятаю, збувся або двісті двадцять, або двісті сорок. Ну, якось так, точно не пам'ятаю. Але думаю, це, в принципі, непогано на дальніше. Вона йде буквою Г і буде разом із цим садочком. Тут прийдеться трішечки переробити полів, тому що він ізначально планувався а, ну, тільки в одну сторону, а потім ще то тут там треба буде зробити, так сказати, букву Т, поміняти на тройничок і на цю сторону зробити так само. Вихід і буде туди. Ну, то вже <clears throat> в іншому кіношки, так сказати, в іншому кіно.
А з часом, ось уже, думаю, десь тиждень якийсь, і потрібно буде косити те, що росте під деревам, деревами, тому що це садочок чисто на горішок, тут нам поросль не потрібна. Тому будемо косити спеціально на, на, на насадкою, так сказати. Я там ем, одну купив собі, а потім по їй щось схоже ще сам зробив. Побачимо, будемо пробувати, що воно вийде, як покосить. Але прикол в тому, що ну, куплена, звісно, там чуть-чуть вона уща. Можна, мабуть, років з чотирьох вже починати косити біля дерева. А у мене трошечки получився ширше там, то треба буде десь, мабуть, косити вже з п'ятого року, коли там буде більш-менш стандартне дерево, яке трогати не можна, вже десь буде більш-менш мати товщину. І потім можна е, присоединяти, ой, присоединяти, ну да, присоединяти до коси і працювати. А ще такий прикол іде, згадав, полів. Поліває гарно, але добрива ще поки засипає, затягує слабувато, тому що я порахував, що на два і один цей агрегат, один і два верніше, потрібно мінімум, щоб <clears throat> за час вроді би тонна води уходила. А тут у мене, на жаль, вірні, ну да, десь дев'ятсот тонна води. А у мене тут там виходить двісті дерев е, по, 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 по чотири літри. Це виходить вісімсот, по, ну, по чотири, чотири літри в час виходить біля кожного дерева. І це виходить вісімсот, тому воно ще погано працює. Потрібно дочекатися, <laughs> щоб було мінімум дев'ятсот, а краще тонна. Ну, від тонни до, вроді би, до, до, до п'яти тонн, до, до півтори тонни воно працює. Треба буде потім пересчитувати, тому що не вистачає. Мені потрібно ще додати, щоб десь півтори-дві тонни, півтори, вірніше, сто п'ятдесят — двісті літрів ще потрібно, щоб ну, десь досадити хоча б п'ятдесят сімдесят, п'ятдесят, краще сто дерев ще як досадиться, тоді воно буде ідеально працювати. Тобто, грубо кажучи, щоб інжектор Venturi один і два гарно працював, то потрібно, щоб вода в час виходила через його в середньому тонна води. Тоді воно буде гарно працювати. Якось так.
В принципі, все, друзі, що хотів на даний момент сказав. Підписуємось на канал. Дай Бог, щоб це все закінчилось. Здоров'я вам, е, мирного неба. Здоров'я, мирного неба. І всього-всього вам найкращого. До нових зустрічей. Підписуємось, коментуємо, ставимо лайки. Тому що багато людей, які дивляться відоси, більше сімдесят відсотків це не підписуються, просто дивляться. Я думаю, вам не важко просто підписатись, якщо вам цікаво це дивитись, і вам нічого це не дає, а мені буде потім наснага і легше роз-, розмножувати це, грубо кажучи, канал, розвиватись і щось вам знімати, з чимось вам ділитись. І мені буде теж якийсь плюс, так сказати. Тому підписка, ді-, коментарі. Хочете, можете ділитися, щось підказувати, розказувати. Якось так. І коментуйте, пишіть свої думки, не стісняйтесь, тому що щось мало хто переписується, мало хто задає питань. Всім удачі!